І ще раз доброго дня. Сьогодні 7 листопада 2025 року. Так, продовження уранішнього відео про трактор Lovol P4110. Так, і відео буде, вже ми встановили пневмосидіння, сидіння пасажира. Все на місці, все собрано, все випробовано. Ну, що я хочу сказати. Давно в мене була думка поставити пневмосидіння. Вирішували, яке взяти, чи з монтованим компресором, чи активне. І наш вибір пав на сидіння активне. Сидіння БУ. Я ссылочку потім залишу, де ми його брали. Хлопці займаються реставрацією, перешивають їх. Є такий Олександр біля Києва. Ми з ним все це обумовили. Він запитав, що я хочу. Я йому розповів свої побажання, і вони зробили сидіння. Так, сидіння я встановив, те демонтували, і сидіння буде те на продаж. Виставив його на OLX. Так, ну показую, як воно тепер стоїть в тракторі. Так, оце так воно стало. Поставив я його на заводське кріплення, на пластину. Так, хвилиночку, візьму указочку, щоб було чим показати. Так, по сидінню. Стало воно оце на заводську плиту. Отут воно трошки ширше виходить, чим на Ловолі було. Добавлені уголочки 25. Нічого їм не робили, тільки додали по ширині приварені. І сидіння оце прикручене до тих уголочків.
Отак. Зараз на плуг стану і ззаді покажу. Так. Так. Сидіння активне. Висота сидіння, ну, зараз 35. Це воно уровень полу прийняло стан, як я сидів. Установлені підлокотники, сидіння перешите, перетягнуте. Це я поставив ремень безпеки свій. Нехай буде. Так. Ну що по сидінню? Так, довжина сідушки 48 сантиметрів. Ширина у самій ширшій частині 50. Висота спинки, ну, 49. 48, де бокова підтримка. Так, от воно, я сів і підіймає на задану висоту. Оце як воно було відрегульоване, і воно підняло мене. Так, що в ньому? От воно, я встав з сидіння, зараз шипить, скидає повітря. І зараз воно опуститься. Отак. Раз. І це положення, в якому я сиджу. Продольне регулювання сидіння взад-перед. Тут підлокотники. Регулювання спинки. От навіть я руку положив, воно приподимається. Регулювання спини.
Кнопка — це сброс. Отак скидаємо, воно опустилося на сам низ. Потім клавішу ввімкнули, воно займає положення, яке відрегульоване. Це клавіша висоти. Оце підіймає. Ну, потрібно сідати на нього. Це клавіша жорсткості. Зараз стоїть у мене на самому м'якшому, це кілограм 85-90. Там 4 положення. Униз буде жорстче, жорстче. Ну, а це підіймає сідушку. Вверх, вниз, як удобно, щоб не сповзати, вона регулює. Оце цією клавішею. Так, по місця вдосталь, нічого не мішає. Стало, в принципі, як рідне, воно від рідного трошки більшеньке, ширше. Рычагам не мішає, ручник не мішає. Отак. Ну, в транспорті оце я сідаю і воно підіймає. Я от вгору підіймаюся. От так. Побачимо, як воно буде в роботі. Ну, взагалі, класно. У ньому така є. Зад-перед ще ходить воно. Так. Ну, а це сидіння пасажира. От так воно стало. Отак розкладається. Закриємо дверці. Заднє вікно відкрите так. Отак. Ніде, в принципі, не достає, нічому, все нормально. Ну, самі ж виміряли все. Може, трошки можна і сюди було віддвинути. Але отут треба одіти сюди таку, як на труби надівається, з поролончика. Ну, це так. І отак воно відкрив, сів, устав, закрилося. Все чітко.
Я сідаю. Ну, отак. Ну, доїхати можна. Двері відкрив. Устаєш, воно закрилося. Ну, трошки з Андрієм поморочилися. Отака його висота, як і те сидіння. Отак тепер. Є сидіння пасажира, є сидіння активне пневматичне у водія чи в оператора. Так, тепер покажу, як ми підключали його. Компресор працює тут постійно. Ось. Так. Не відключається, він все працює. Класно в нього скидає він повітря, не так як в некоторих, що можна із ляку трошки заїкатися. Тут він як накачує тиск, отут чмихнув і все, він у холосту, то тут повітря легенько виходить тільки. Так, підключене сидіння. Отут є штуцер. Це той, що йде від розгрузки і, ну, від компресора на розгрузку, а потім від розгрузки йде на ресивер вход. Ото туди штуцер банджо, там штуцерок, у штуцері нарізана різьба 12 на 1,5. Поставлений отакий коннект і вставлена у нього трубочка на 6. І трубочка пішла далі. Далі, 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 далі. Там підв'язана вона. І пішла під кабіну. Під кабіну туди. Під кабіну пішла. І заходить воно там. Ото коричнева трубочка така сіра, то скидає повітря, а рядом чорна заходить. Зараз покажу. Так.
От. Отут просверлені два отвори. Оце. Оце. Сіра це на зброс, а це подача. Просверлені, уставлені туди трубочки гумові з пневматики. Ну, це зараз я ще подивлюся, де його прикрутити, бо це під продувочний пістолет. А поки так оце замотав. І вони. Так. Ну, оце так поставили. Отакий вигляд. Так. Так, отакий вигляд. Це все має. Це через заднє стекло. От я рукою прижав, і воно навіть підіймає отак сидіння пасажира. Ну, в роботі побачимо. Ну, я думаю, буде гарно. Тому що перше враження, навіть ти як сидиш на ньому, ну це зовсім, зовсім друге сидіння. Так. Ну, на мою думку, вийшло нормально. Про сидіння буде закріплене в першому коментарі або в описі. Контакти, у кого брали, телефони. Так. Ну, я думаю, гарно вийшло. Самому подобається. Отак. Так. Трактор грязненький, бо орали.
Завтра собираємося домолочувати сою. Так що плуга зараз знімемо, бо може прийдеться трошки буксирувати машину. Так що отак все вийшло. Ну, тільки з пасажирським сидінням, як хто захоче заморочитися, не совітую. Краще трактор брати уже комплектації із сидінням. Так що отак. Все, буду знімати плуга, заправляти. Вже вечеріє. На завтра запланований великий об'єм роботи. Як то так. Все, всім до побачення. Гарного, мирного, тихого вечора. Все, до побачення.